Друзі, доброго, придоброго всім ранку. Ну, ось і почався ранок середи. От, я вже попоралася і піймала п'ять курок і петуха у, по два штуки в мішки. Лежать вони, мене чекають. Зараз приготую сніданок, поснідаємо і піду з ними займатися. <clears throat> Так і рішила я сьогодні. Хватить мені їх годувати. Тільки вигодовую зерно, а толку ніякого. Ну, в общем, старих курей приберу і битливого петуха. В общем, отакі, друзі, справи. А зараз я вчора достала печінку, розморозила. <clears throat> Зараз варю гречану кашу і зроблю котлетки печіночні до гречаної каші. І поставила варитися печінку, щоб було мені на вареники. Не знаю, чи сьогодні їх буду робити, чи завтра. Побачимо, як я управлюся з курми, бо вечором треба туш... варити тушонку собі з курей. Сьогодні в мене свободний день, що ніхто не привезе тушонку. І, в общем, я так рішила і постановила. <laughs> Друзі, ну все, працюємо далі. Друзі, сьогодні такий сніданок, кашка гречана, котлетки печіночні, огірочки, ті, що я закривала в кетчупі. Зараз буду куштувати, чи смачні. Хлібчик. Хлібчик оце вже весь, треба зараз замісювати. На обід треба спекти. І буду ставити воду на парить курей. Кипить уже чайник на кофе. Так, все, вимкнула чайник і буде кава з молоком. Всім смачного, всім гарного дня. Побачимось далі. Так, друзі, тісто я замісила на хліб, отаке сіреньке, з трьох сортів борошна. Біле вищого сорту, житнє і цільнозернове. І ось ось стоїть в мене вода, гріється для курей. Все, тісто хай підходить, вода закипить, піду поратися з курми. Друзі, сіла трошки вбік, мене може плохо видно, бо з окна світ світе. Хочу трошки прилягти, бо так заморилася. В общем, я попатрала п'ять курей і одного петуха. шість штук птиці. Попатрала, обсмалила, розчинила. В общем, все зробила. І заморилася, спина так болить. Та оставила на кухні. Зараз трошки полежу, а тоді Далі буду працювати. Треба вечором ставити варити в автоклаві. Ну, добре. Не стала вам все це показувати я. Для чого вона вам, ця грязна моя робота? От, от, ну, ви ж самі розумієте і розумієте, що там і як. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Друзі, ну ось нарешті я закатала десять банок. Ще залишилось у мене ось, буду варити бульйон. Арматура. Не знаю, чи положити в морозилку та тоді готувати борщі, супи, або зварити якийсь холодчик. Ну, в общем, подумаю. От, на дворі вже темно, треба йти поратися, готувати коровці кабаки. Ну і все остальне. Чоловік десь там управляється на дворі, а я оце займалася. Куча перемивання, такі жирні кури, я вам передати не можу. Ще купа жиру треба буде перетопити. Друзі, добрий придобрий вечір. Я ось до вас прийшла знову <laughs> пообщатися. Ну, як завжди, як кожен вечір. Е, хочу сказати вам, що ви праві насчет лікарні. Боже, скільки вона забирає моїх нервів, поки я оце все зроблю і пройду. Бо ми живемо в районі, добиратися дуже важко, дуже важко. Ну, оце в п'ятницю я записалася до е, невролога і флюорографію пройду. Я, може, в вчорашньому відео там вам розповідала. І домовилася тут із сусідями, ну, вони друзі мої хороші, що вони будуть їхати у город і мене заберуть із собою. Так що на цю п'ятницю мені є з ким поїхати. Ну, а далі буде видно. Там, значить, як, сказала мені сімейний лікар, що я зараз можу пройти оце ж невролога е, цього, ну, для того, щоб полікуватися. Тоді флюорографію пройти, бо, ну, такі, які раз у год проходять, і гінеколога. Ось, з- а остальних врачів буду проходити після дев'ятого грудня, бо там за місяць тільки можна. Якщо раніше я пройду, то воно вже не дійсне буде. Тільки можна за місяць. Я кажу, ну от представляєте, оце ми живемо в районі. Хто знає, яка буде погода, гололёд чи що, добиратися нема чим. На автобусі їхати не можу, бо я не можу довго стояти. Це треш, не знаю, що воно буде і як воно буде. А якщо ще й МСЕК знову буде у Кропивницькому, то це ж треба буде їхати в, лю... в січні ще й в Кропивницький. В прошлому році в мене вже не доїлася корова, і я їздила до дочки, а тоді від дочки ми з не... вона зо мною їздила електричкою. Ми там з Знам'янки йде в Кропивницький електричка, їздили електричкою. От. Ну, і там проще, і цей, можна і автобусом поїхати. Ну, от.
Та вона їздила зо мною. Не знаю, як цей рік буде, але якось буде. Ну, а насчет сімейних врачів ви вір, е, все вірно кажете. Не знаю, для чого вони, ці сімейні лікарі. Ладно, багато балакати не буду. <laughs> Самі ви все прекрасно розумієте. А сьогодні, друзі, я оце ж так заморилася до обіду, так вообще, в обід лягла, в мене так щось боліла голова, боліла спина, боліла нога в мене. Після цих курей <laughs> чоловік каже, що ти всіх зразу в один день? А я це, ну, а мені нема як. Я ось їх порізала, друзі, вони, по-перше, що старі, по-друге, вони ж не несуться вже. По-друге, вони жирні, запливли. Одна там така жирнюча була, вообще капець. От, і це, і для чого я їх буду годувати? Ну, в общем, я, короче, самих старих повирізала. Ось вариться зараз уже тушонка. От. Тільки годую, кучу зерна їм треба кожен день. А в молодих у мене, я вам вже розповідала, що в мене десять петухів і чотири тільки курочки. І з, з тих, ну, що не такі, то були в мене ще старіші. А це в мене такі більш, я не знаю, скільки їм, года три, наверно, чи два. Це, не знаю, які там ще будуть нестися чи ні. О, п'ять штук. І оце молоденьких у мене чотири тільки курочки. Якби оце хто помінявся на петухів зо мною, хоч на кури, я б поміняла петухів на курочку. Комусь, може, треба на м'ясо. От, а мені треба ще хоч, хоч штук чотири е, курочки, щоб було у мене молоденьких. Так що, друзі, а ті, що возять, оце продають тут по вулиці вже таких несушок, так вони старі. Тож вони беруть на птахофермах і продають несучки. Розказують, що вони молоді. Які вони молоді? Ну, в общем, таке, друзі, справи. Та й не знаю. Ну, в общем, трошки к вечору я лягла після обід ще віддихала, бо не могла вже. А потім встала в чотири години і все приготовила в банки те м'ясо, поскладала, все закатала. Там я вам відео ж показую. І все впоралася. Так що поки так. Убрала я п'ять курок і одного петуха драчуна. Такі справи, друзі. Завтра не знаю, що буду робити. Там жіночка одна пише, я сьогодні одварила печінку на вареники. От, то може завтра і зроблю вареників. Як буду робити, я, звісно, буду з вами разом їх робити. Будете мені допомагати. Е, Хоча я вже виставлю відео, <laughs> вже ми їх і поїмо. Ну, в общем, такі справи. Тільки що доїть ходила корову, то на дворі холодно, чотири градуса тільки тепла, на ранок, мабуть, буде мороз. І казав чоловік, що завтра ще трохи буде такий не дуже холодний день, а в п'ятницю вже похолодає знову. В общем, уже все одно йде до зими діло. Треба в дворі вбирати листя, хоч листя трошки те, що багато насипала, хоч те пособирати, ні вже ні начисто повигрібати. Я пам'ятаю, другі роки раніше ще, уже до сьомого ноября в нас в дворі все чисте, все листя вже впаде. А цей год, оце ж було тепло, і воно досі, і досі, і виноград, такий вітер сумасшедший був, і виноград не весь оббив листя, і горіх так само, не все оббив. Так що ще буде падати, ну хоч основне треба убрати. Може, завтра побачимо, може, займемося і листям. Так що, друзі, такі справи. Роботи вистачає по саме горло. Ну, як у селі. Кругом є робота. Тим більше в нас за хатою такий садок величенький. Там теж буде купа листя. Ой, хватає, в нас дворище величеньке, то хватає роботи всього. Так, ну що, друзі, вам ще розповісти. Там ви пишете за молочну продукцію. Так, молочна продукція дуже смачна. І знову ви скажете, що я за молоко. Ну, тільки ж ви пишете мені, і я вам від, е, як сказати, е, підтримую вас. Так, все дуже смачне. Е, І твороги, і масличко вершкове, і м- да і молоко. Ось сьогодні я напекла хліба свіжого, гарячого. Та так, таке добре з молоком того хлібчика я е, з, з удовольствием в обід поїла. Так що, друзі, раніше, звісно, я пам'ятаю, в Криму як жили, мама е, варення оце варила з клубники, а воно таке ж ріденьке ото. І я так любила оце в те ріденьке вмочать хлібчик білий із молоком. Ой, це така була насолода. Зараз діти всяку ерунду то їдять, а в нас було що? Варення на хліб або е, цей сахарю мочимо, ну сахар то таке, от, а варення було дуже смачне, я любила. Або ще масличком намазати так тоненько, тоненько. Я так було масло вершкове намажу на хліб, а тоді ножом шкрібу, щоб тільки-тільки ото дирочки позакривало. І зверху сахарком. Ой, добре воно мені було, друзі.
Да, наше дитинство було таке. А ось отут уже, як жили, як у мене вже Людочка була маленька, то її свікруха привчила, вони, у них ще по-другому було в дитинстві. А, Вони оце ж хлі... вона хлібчик, олійка, солька. Було прибіжить: "Мама, зроби мені хлібчик, олійка, солька". Кажу: "Ти мені вже надоїла зі своїм хлібчиком, олійкою і солькою". Оце олійкою помазать хлібчика, солькою притрусити, а ще як оце літом побіжить на город, цибулі зеленої пір'ячко зірве. Оце вона страшне любила, оце дочка наша. От. Скажи щас дітям, будуть вони таке їсти? Ага, гляди. Ой, а вона дуже-дуже любила таке. Ой, так що, друзі, такі справи трошки повспоминала. <laughs> Аж самій смішно. Ну нічого, я би ще зараз таке поїла, але не можна дуже хліба їсти. От. Ну нічого, варення ж не можна. Я зараз і не варю ніякого варення, бо нам солодкого не можна. Іноді там трошки погрішу, що-небудь з'їм, а так, так люблю варення. Ну, що ж, особливо це з молоком, це моє все дитинство. Таке оце з яблук повидло, таке добре було навариш, а воно аж ложка стоїть, таке густюще, таке смачнюще. Або, помню, мама з вишні варила всіда варення, а зараз оце я не можу таке їсти. В мене отих вишень чогось изжога. Ось я закриваю вишень, компот зварю чи що, в мене изжога. Видно, в мене повишена кислотність все-таки. Не завжди, ну буває. Буває. Да і десь муха літає, точно. Треба її впіймати. Ну, ладно, друзі. На цьому я закончу своє відео. До завтра, до побачення. Всім е, тихої ночі бажаю, всього самого найкращого. Завтра настане день, ми будемо знову разом. От. Всім бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я. Ну і миру, звісно, нам усім хочеться. Так що до завтра. Пока-пока усім. Всього найкращого.